Вітаю вас на моєму каналі, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я готувала кабачкові оладки. Для цього нам потрібно такі продукти. Тут у списку повний перелік, і я робила на половину порції. Отже, я взяла не два, а один кабачок, стерла на грубій терці, посолила, перемішала і відставила в сторону, хай кабачки пустять сік. Потім десь через хвилин 10 чи 15 віддусила кабачки від соку, сік відлила геть, а сюди додала одне яйце, 2 зубчики чеснику, майонезу, вівсяних пластівців, розпушувача і борошна. Додала чайну ложку італійських трав, чорного меленого перцю і натерла твердий сир. Все це добре перемішала і відставила знову ж на хвилин десь 15, щоб трохи набухли вівсяні пластівці. Потім через хвилин 15 добре перемішала ще раз нашу масу і обсмажувала на олії ось ці млинці. Смажаться вони добре. Ось готові в мене з цієї порції, тобто з половини цієї порції, яку я подала на початку відео, у мене вийшла ось така кількість млинців. Показую всередині. Повірте, дуже смачні млинці.
Ось я їх пробую з сметаною і не можу відірватися. Такі смачні, своєрідні кабачкові млинці. Так що готуйте, хай вам вдається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!